Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. А так, як я й казав вам, що наступне відео у нас буде, це на городі. Вибачте за якість звуку, тому що у нас вітер сильний. Ну, сьогодні, правда, тиший. Вчора я сюди приїжджав, культивував, так не було навіть о, ой. Зараз розійшовся. Не було навіть шансу щось і зняти. Да і знімати. Я сюди приїхав, пару кругових зробив, все, як то кажуть, нахрен розламалось, розтрощилось. Поїхав варити, а потім уже вечором, уже пізно тут докультивовував. Культивував я дросапником, тому що тут у мене, можна сказати, воно як новина. Примерно осенню заорювали як ото через межу. Бачите? Ото таке. Ну то теж наш город, попробуємо, може снимемо, попробуємо, сюди приїдемо з бабусею кінними граблями те позбиваємо. Тому що сіном у цім году туго виїдають усе. Так будемо десь пробувати шукати городи. Ну а це, ага, так ось покультивував як. Зараз посіємо, боронами розб'ємо і буде нормально. А сіємо ми тут овес із люцерною. Оце останній раз я щось сію у таке страв, а то хай воно пир'єм заростає. Вчора заїхав, там у мене через, на, на наступних гонях посіяно двадцять п'ять соток еспарсету. Подивився, розстроївся, плюнув. Отак кой-де, і я не знаю, що мені. Тимофіївку буду сіяти, Тимофіївка в мене росте. Ну а так будемо сіяти. Да. Сіять будемо, тому що вітер сохне. Дощі вже не передають. Спочатку сніги не давали сіяти, а тепер дощі. Сівалка у нас точного висіву. І пішов. Так, пішов.
Це наш загрузчик, до сівалок підвозить зерно. У нас усе автоматично, тільки руками. Ну ти, конечно, молодець. Я понимаю, що ти оператор усе. Ну чи поднести ведро пусте, чи мені повмишка зерна до ведра нести.
Я оператор. Так а чого ти з мішком бігаєш?
Оператор, ну не, ну не наглейте. Ага, бігаєш, я еле хожу на цьому світі, а вона бігаєш. Вайду сій.
Ага, тормозить такий вітер, що он коршак ніяк не може злетіть. За вітром несе. Ой! Ще знову буде проти вітру. Отак, отак.
О, як ми, щоб воно вродило. Так це ж забув показати, хочу показати, як воно виходить культивувати. Дома покажу приспособлення. Ось дивіться, м'ягеньке, хороше, глибина більш п'яти сантиметрів, мо сантиметрів сім. Ну, Бачите, як виходить красиво. Ну, оце, кажу, тут двадцять п'ять соток закультивував. Два часа роботи поробив. Обійшлось мені два літри солярки, це, ну, сто гривень. А як нанять культиватор чи диски, так уйов'ю, я мовчу вообще. До речі, по чим у вас культивирують, у нас не культивирують, вообще культиватори це відсутствує по селу. А диски, ну зараз всі плуги зацепили. Ну я питав, так оранка у нас п'ятдесят п'ять шістдесят в цьому році. Золота теж оранка.
Стой, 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 стой. Сейчас я поймаю.
Зараз поймає, де вітра нема. А ще напишіть, така у вас погода, як у нас, чи у нас наче здуріло, це вже я не знаю, років, мабуть, чотири-п'ять отак, мов, це є момент. Як тільки дощі можуть тиждень іти. Тиждень дощі хороші, радуємось, а тоді зразу це такі вітра починаються після дощів. Мигом, що йшли, що не йшли. Та ще на наших землях це сутки подує і все його. О, курить пішла. Ну ще ж то влаги є трохи. Зараз заволочу, ще вон, бачите, береться. Лепиться. Зараз заволочу, трохи прикриємо влагу. Да. Ай-яй-яй. Ось така у нас виходить площа. Красиво.
Рівненько. Зерна зверху немає. Ну, я вже буду далі сам тут забороновувати. Дякую моєму оператору.
Не факт, що тебе чутно. Я і так затуляю, як
Короче. Мой оператор додому, я волочу. В затишку розкажемо, що получилось. Ну, посіяли. Вітер утих уже, слава Богу. І, кстати, бачите, пройшов дощик, так що непогано ми посіяли. Десь упадеш тут, починається вже налажування. Вже приїхав додому, закалимив.
Ага.
Ага. Взяв, взяв, забрав діда в калим. Дід поїхав закалимив.
Я тебе щас, я тебе щас завтра, як проснусь, тебе і тебе на поїзд заберу гулять довго в машинки.
Да? Да ти завтра на Чернігів шуруєш, діда. Вставляєш, діда рать поїде. Да вже і перецепились ми.
Ні, дід, я, я в Чернігов больше не пойду.
Пита, пит... У відео про трактор у мене там питали, що чим, як ти можеш орати, якщо у тебе нема навіски. Да є у мене і навіска, дивіться. І плуг уже ось зацеплений. І плуг у мене є, і все ось дивіться, все воно робить, все подимається, все опускається. Було б желання робити. Вже даже трохи спитав, провірив. І побачив. Воно що поки так буде все видно в основному, як праворуч, а це от зацепив да провів, пропробував, як воно, дивіться. О. А ну пройдись по розорі, яка розора. А то мені казали, що встань! О! А то казали мені, що постой! Стой, кажу, пожалуйста, постой. А то казали мені, що вороб'ю по колено. Десь, о! О, глибина.
не вороб'ю, а Олексію по колено.
десять. Олексію по колено, двадцять лишнім тут сантиметрів є.
Льоха.
А ось просап... просапували і чеснок уже. Вже й дома, і сусідці просапував. Так ми садимо грядки, а тоді сапуємо трактором. Ну це все будемо показувати по ходу действия.
Деда, моя цибулька хорошо в летях.
Да, да, а. До речі, нас уже дивився дві тисячі триста тридцять, ну, переборщив. Ну, желательно, щоб так було, <laughs> скорее. дві тисячі тридцять п'ять підписчиків, так що на Великдень у нас буде стрім. Пол восьмого вечора, каже мій оператор. Ну, а на організатор цього я так, я учасник. Що буде, не знаю. Ну, як завжди, буде благодійний. Так що Так що, ну а там зараз наша бабуся буде поливати, подливати тепличку, побачимо, як, що пере... як вона...
Деда, дед, ну а мы с мамой пойдем.
Хорошо. Ну, побачимо, як пережила зиму, то есть зиму цю короткою тепличка. Трохи наробило, звісно, шкоди, ну побачимо. Побачимо. А ще хочу показати вам одну штуку. А це мені у коментарях дають по шапці, що дід такий сякий, бабу не любить, бабусю не жаліє. У її п'ять днів робочих, два вихідних, а він її заганяв у роботу все. Ось, будь ласка. Я вам казав, у мене два проекти. Один проект завершив. Це ми ось з Олексійчиком бабусі ось подарили таку лавочку. Зараз вона прийде, бо там дає приїхала, так ніяк не нагамониться.
Дед, мы с бабой явочку красили.
Ну не здавай уже, що ти з бабою красив.
Явочку с бабой я красил.
Ну, а робив хто є?
Дед мы.
Дід з тобою. Це у мене, я вам казав, що робив колись на Кіровці К сімсот. Ну так осталась у мене сидячка пасажирська. Якось також йшло, глянув, ну чого вона буде пропадати без діла. Ну і це ось такий получився. Да... Дарю бабусі я його. Зараз вона прийде, я їй подарю.
Нет, дед. Я гигант, дед.
Щоб сиділа і відпочивала.
Нет.
А відпочивала де? На городі посапала, сіла, відпочила, бо вона в мене переносна.
Деда, дед, деда, хай вона ляже там, укутається в дед, хай вона на лавочці спить.
А. Подарок тобі як?
Бантика чого нема?
А, ну да, ну да, де бантик?
Да який бантик? Я бантик, ого. Кажу ж, оце ж, ну це ж, що ж кричать на мене, що я ж тебе не даю віддихати по, виха- по твоїх вихідних. Так оце щоб віддихала. Взяла сапу на город, посапувала, так перенесла, сіла, посиділа. Казав Льоша, постелися, ляжеш і будеш спати.
Да?
Вмістишся.
Умощусь. Думаю, що умощусь.
Та прямо двох давай.
Так що оце, оце тобі такий ди- диван.
Давай. Иди садись. Леш, иди садись.
Да
Иди садись. Опа.
А діло в тому, що краска ще не висохла. <laughs> Є ще.
Высохла. Высохла.
Садися з бабою.
Ну, д- ба.
я поставлю.
От ти вимазав. Да ну хороший ти, хороший.
А який другий проєкт у мене, то ще слідкуйте, я покажу ще. Там ще роботи доволі. Красота?
Красота.
Красота.
Ай, поналипаю.
Куда?
Що поналипало? Вона нічого не липне вже.
До штанів?
Заходим. Воевать цибулю.
Тихо, не спотикнись.
Заходь. Ну, тут уже, тут вона вже, це і є лабораторія. Заходь туди, не випускайте плотно.
А я, мам, я буду воевать цибулю.
Лабораторія.
Ну, покажи, розкажи, як перези... як перезимувала у цю зиму короткою.
Перезимувала, саме лучше перезимувала редиска.
О, давай вытягивать.
Да ще рано.
Рано ще.
І ще рано, подивись, вона ще, бачиш, така маленька, ще красненька. Ну ще маленька вона.
А как будем э, цибулю давай.
І ще її треба трошки подрости.
Ось цибуля з другого боку.
Да дай пойти, бабе, я хочу цибулю воевать.
Да
Так ти ж
От ще ж.
подожди ти.
пірушки, а не цибулинку. Бо ти будеш зараз цю цибулину рвати.
І помидорки починають. Ух ти, які вже.
Мам, давай помогай.
Пірушка ж, а не цибулина. Не, не...
Так казуй бам.
Треба вже відкривати, хай вже на це.
Отак.
Так на завтра вже передаю двадцять один градус.
Вот так?
Хай вже на сонечко будуть.
На день.
Вот так и не.
На ночі
Да,
Ну, то
ще за...
хватить.
лишнього доволі.
Хватить, то вже все, хватить.
закриємо.
А?
Доволі ти вірю. Подожди, сейчас будешь рвать.
А днем уже надо відкрити, хай
А? Багато?
Не надо, подожди, з бабою будеш рвать, кажу.
дихають. Ну, де, де ранні, ті вже повискакували, де пізніше ще.
Бача, ти казала, попропадало.
Ще вилочки.
А
Вилочки.
Есть.
вони вовремя були посіяні, вони семена акліматизувались
Поесть. Поесть.
Ну да.
до <laughs> морозів.
Як, як це воно називається? Сертиф... Ну, короче, не буду розказувати, тому що ж попало на гаманю зараз. А де це метеликів набралось?
Дай, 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 дай.
На!
Ну, жовтые, бачите? Значит, ле...
Це, це білі є, то не жовті, дід.
Ну, все равно, значит, лето должно быть.
Ні, літо буде, звісно, трохи суховате, тому що...
Я тобі дам суховате.
Ну так зараз красні метелики літають.
Так вони жовтые первые ж появились. І набагато.
То теж там радиска.
Тут ще два рядочка редиски, да. Ух ти, бумажкою придавило.
А що там перці мої?
Ай-яй-яй. Здох. А перчики, звісно, не пережили.
А я так старалась, так старалась,
Да.
Сейчас показываю.
ростила їх. Купила в А Т Б перець, кочеришку встрикнула у коробочку.
Перчики. Перчики, он бач, що зробило. Он.
Перчики померзли.
І це все, що осталось.
Це все, що осталось із рядочка, да. Он бідолаги померзли.
Не видержали.
Надо не видержати, так.
Да.
Ну так у нас же ж мороз був.
Жаль, конечно.
До, до семи градусів почти мороз.
Мы так бедные старались, так росли.
А ну, скажіть, ще можна перчики на розсаду, чи вже поздно?
Обязательно напишіть.
Ай.
Оце, кажу, в планах є, кажу бабусі, давай, кажу, це є. Слідущу тепличку з грубою зроблю.
Ну да.
Невеличку, но грубку зробить.
Так це ж треба покриття, не клейонкою.
Чого? А ми дирку там трубу виведемо, дирку це, а чого не клейонка? Клейонка, а чим же? А тут що?
Мам, коли будем цибулю я
Та це тут трохи квіток сійнула.
Ну, без квіток ти не можеш.
Я це щось якась зараза завелась, уже лазить.
Мокрот який.
Що, так і не похоже. Головне, що не подриває нічого.
Да подрив, дивись, поподривало. Поглянь, що наробило.
Ну, он які є ходи.
Так.
От собака така.
Значить, вертушку треба якусь зробити. Пос- по- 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 Посоветуйте, в кого таке.
Йоли-пали.
Попитай сама, я знаю, що воно, як його.
Ну, он такі дороги понараблювало.
Угу.
Попи- Посоветуйте, що, що може.
А тут в одному магазині в один день купляла семена айстри.
поезде.
Біла айстра зайшла, а красна ось одна,
Сам лучше ам,
он одна.
да укуси.
Найти кусай.
І все.
Ой.
Ой!
Ти пав розламаєш бабі всю теплицю.
Ти хо! Ти чого падаєш?
Да головне, що воно могло завести ж? Хто слідкує за нами, бачили, що ми ж привозили ж це ж пісок пересипаний, перетрушений. І воно щось завелось. І ладно. Що можна зробити туди, втикнути, щоб воно...
Треба, треба пополивати, бо воно так пролізло вже зараза, вже попіднімало корешки.
Ну що? У нас, я ж кажу, було по... до семи градусів мороз доходить.
Тут, тут іще ж, ось іще ж перчик, чи ти є перчик, кажу, помідорчики ти є що.
Ну тут пропали трошки, ближе до дверей є, пострадали.
Да.
Он поприпечені.
Є пострадавшие. Надо подкармливать.
А так тепло. Теплиці так уже тепло. Ну,
Зим, конечно, все же, все ця, ця.
Мам, я буду я песочку.
це, це ж, це ж висаджені є, да?
Да, це висаджені.
Це не семени, це, це висаджені є.
Я хочу
Дивись, дощ іде, Льоша. Опа! <laughs> Дивись, опа, дощ іде. Ну, конденсат собирається, значить тепло.
все тушаны.
До речі, це клейонку мої дівчата казали, знімає, я кажу, не будемо знімати її, тому що вона вже буде вся дирява і буде, що попало. Уже другий рік. По, по, по цим вона должна три роки бути, не знімавшись.
Мамка, я буду песочку я.
Видержала, можна сказати, сім градусів було.
Ну да.
шість-сім градусів морозу плюс сніг. І бачите, так що,
Ну, по снегу то не страшно.
так що, ну, нас, так що можете робити теплички, видержують.
А мороз... А мороз, конечно, да.
Ти на що діду повний шльопанці піску насипав? Ну а так уже будемо Бо щось я, я втомив сьогодні з тим посівом. Еле я, короче, сильно стомився, так що будемо завершувати наше відео. Чекаємо вас усіх на, на, на стрімі, на Пасху, на дев'ятнадцять тридцять. Правильно я сказав?
Правильно.
Правильно сказав. Буде, як каже Оля, весело. Стрім буде у нас благодійний.
Мам, йдемо пішочку гулять.
А так будемо завершувати наше відео. Бажаємо всім мирного неба. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайк. І до наступних зустрічей.